Перша книга Хронік, третій розділ. Літописець перераховує рід Давида. Чому це важливо? А через те, що з роду Давида прийде обіцяний Богом Месія. Але ми знаємо з Біблії, що через гріхи юдейських царів Бог їх відкинув. І ми знаємо, що останній цар Седекія був осліплений Навуходоносором, вавилонським царем, забраний в полон. Храм і Єрусалим було зруйновано, і, в принципі, існування Ізраїлю, Юди припинилося. І що виходить? Що надія на відновлення роду Давида лежала на племінникові Седекії, якого звали Єхонія. Однак пророк Єремія, він казав пророцтво про Єхонію. Він казав, що Бог відкинув Єхонію. І це записано в книзі пророка Єремії в 22 розділі. 24, 25 і 30 текст написано так. «Як живий я, говорить Господь, коли б був Конія, тобто Єхонія, син Єгоакимів, цар Юдин, печаткою, перстнем на правій руці моїй, справді я і звідти тебе зірву, і дам я тебе в руки тих, хто шукає твоєї душі, і в руку тих, що боїшся ти їх, і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і в руку халдеїв. Так говорить Господь. Запишіть людину оцю самітню мужем, якого не буде щастить у днях його, бо нікому з насіння його не пощаститься сидіти на троні в Давидові і панувати ще в Юдеї. Отож, пророк каже, що Єхонія відкинутий Богом, ніхто з його роду не буде сидіти на троні Давидовім. Так що рід Месії зупинився, Бог невірний своїм обітницям? І от якраз в першій книзі Хронік, в третьому розділі, ми бачимо, що рід Давида Бог продовжує через Єхонію, якого він раніше відкинув. Бог реалізує свій план. Він вірний своїм обітницям. І в третьому розділі першої книзі Хронік це не просто список імен, це список надії. Це список, який підтверджує, що Бог вірний. Бог вірний своїм обітницям через те, що внук Єхонії Зоровавель, він повернувся з Вавилону, приніс храмові скарби, які призначені були для служіння Богу, почав відбудовувати храм. Зрештою, з роду Давида через Єхонію прийшов Месія Ісус Христос, і це підтверджено в списках, які записані в Матвія і в Луки.
Отож, Бог вірний всупереч нашій невірності. Бог використовує нас, грішних, слабких, невірних. Він реалізує свій план через нас по спасінню людству. Для додаткового читання я пропоную сьогодні прочитати 22 розділ книги Єремії. І бажаю в цьому дні, щоб усі досягнення, всі перемоги, а також труднощі і невдачі ми могли посвятити нашому Богу, Богу благодаті.